Вітаю вас, друзі! З вами знову я, Олесь, клуб InvestHub. Я прошу вас підписатись, хто ще не в темі, і передивитись ролики попередні, які йдуть поєднуючись і насичуючи вашу особисту базу знань, яка потрібна, щоб у вас була як у інвестора. Поговоримо сьогодні про позики, про те, чим користуються всі, і про те, як потрібно з цим працювати для того, щоб інвестор отримував дохідність і отримував повернення тіла інвестицій вчасно і максимально комфортно для себе психологічно. По-перше, ринок позик, він це найдавніший спосіб інвестування. В Україні ринок позик, кредитів тощо, він представлений у наступній ітерації, і вона з наступним кожним пунктом вона збільшується у вартості, а отже у дохідності, бо для одної сторони позики це є витрата, а для іншої це є прибуток. Позика або кредит найдешевший, найперший – це банківський. Він, звичайно, наразі у війну максимально недоступний для інвестора, для боржника, для того, хто хоче отримати цей кредит. Але часто самі інвестори йдуть для того, щоб отримати кредит чи позику, знаючи, що в них є якийсь проєкт більш-менш забезпеченої інвестиції, яка по дохідності вища, ніж відсоткова ставка по даній позиці чи кредиту. І з моєї поради, ця очікувана дохідність має бути вдвічі, а то й тричі вище, тому що ризик є завжди. Банк зазвичай кредитує виключно в гривні, не зазвичай, а виключно в гривні. І відсоткова ставка по даному кредиту, вона знаходиться у діапазоні від 15 до 30% у гривні. Може бути менше, якщо є певні програми цільові кредитування і переважно бізнесу. Наступне – це кредитують фінансові компанії. В нас серед учасників клубу є акредитовані нами, тобто перевірені у дії і у співпраці фінансові компанії, з якими ми працюємо як інвестори і як позичальники. І при отриманні комунікації з менеджером клубу ви можете отримати поради щодо таких компаній. Відсоткова ставка за якою може бути співпраця у кредитора у фінансовій компанії, починається тільки від 30% і може досягати до 40 і більше відсотків, дивлячись, під що саме це береться позика і яка її забезпечуваність. Дійсно є фінансові компанії, які можуть кредитувати і без забезпечення під бізнес тощо. Відповідно, і інвестори, які в цій фінансовій компанії надають кошти на подальші інвестиції шляхом видачі позик, вони можуть розраховувати десь на дохідність половину від тої, яку сплачує в відсотковому співвідношенні кредитор в плані відсотків по позиці. Третя вже наступна ітерація – це приватні позики від фізичних осіб, які більш-менш професійно цим займаються, в тому числі як я. Я займаюся приватним кредитуванням фізичних осіб під заставу нерухомості. Мені, власне кажучи, байдуже, чи віддасть людина кошти, чи не віддасть. Для мене головне, щоб було забезпечення, і у моделі «не віддасть» має бути закладено також певна сума видатків на отримання цього об'єкту застави вже у власність для його подальшої реалізації і для підбиття оцієї угоди як проекту у балансі, щоб вона була рентабельна. Відсоткові ставки по приватним позикам в Україні переважно у межах від 2% у доларі і у євро, відповідно. Ну, а в гривні я просто не знаю, хто б приватним чином це робив би. Також варто врахувати, що є компанії фінансові, які займаються мікрокредитуванням. Ці компанії можуть надавати такі позики під шалені відсотки. Власне, законодавчо обмежено розмір близько 200% на рік, нарахованих у гривні, але часто цю норму не виконують і за це немає відповідальності. Тобто для того, щоб відбитись, потрібна кваліфікована якась юридична допомога. Але ми не кажемо, що це якось актуально для інвестора. З-поміж ринку також зустрічав я, і ми знаходили офери, які приватним чином кредитують без застави у валюті під відсоткову ставку 10% на місяць. І вони кредитують ці приватні особи у разі, якщо є декілька поручителів. Таким чином, ризик їх розмивається на те, що вимагати вони можуть в декількох осіб і в когось щось вони в кінці отримують.
Ефективність такої бізнес-моделі мені достеменно невідомо, але я б таким займатися не дуже радив би. Краще все-таки отримати дохідність в межах 2-3% у валюті під забезпечення нерухомості, так як я роблю. З війною важливо зрозуміти, що не працює стаття 38 інструкції про порядок вчинення нотаріальних дій нотаріусами України, яка не дозволяє робити нотаріусу переведення об'єкту у власність кредитора, якщо боржник не виконує зобов'язання за договором позики і договором іпотеки. Це дуже важливо, і це повпливало саме на відсоткову ставку і на обсяг коштів, який видається під забезпечення майна, тобто наповнення цього майна грошима. Якщо раніше кредитували переважно під наповнення 50% від тіла і під десь 2 і 2,2% на місяць, то зараз наповнення в межах 40% і відсоткова ставка зросла десь в районі на піввідсотка до 3% на місяць. За рахунок цього вдається покривати оці часові витрати, тому що навіть якщо є договір позики, іпотеки і застава, необхідно звернутися в суд, виграти цю справу, сплатити судові витрати, адвокатські юридичні послуги для того, щоб це робилось максимально пасивно, і через певний час вже у виконавчій службі отримати право власності на майно, яке було раніше об'єктом застави. Власне, у цьому ролику я хотів дати інформацію про те, як працює ринок, і порадити вам, якщо у вас є вільні кошти, користуватись таким простим інструментом, як надання позик, але забезпечених. Позики не забезпечені – це історія, яка може вплинути на ваш капітал радикальним зменшенням або і ліквідацією. В наступному ролику підпишись для цього на канал і слідкуй за нами. А як поставиш колокольчик, то YouTube сам тобі нагадає про випуск нового ролику. Ми розкажемо про єдину незабезпечену позику в нашому портфелі InvestHub, з якою ми працюємо вже понад 4 роки. І це проект Kickstarter, який сплачує нам, інвесторам, відсоткову ставку у межах 22% на квартал, тобто 88% річних. Це ексклюзивна можливість лише для учасників клубу. І якщо ти хочеш ним стати, то у описі під відео буде чітка інструкція, як це зробити. Дякую за увагу. Будь успішним інвестором.